Привіт, друзі! Спекла собі хліб з додаванням часнику, а саме часникових стрілочок. От якщо не знаєте, куди їх дівати, можете спекти такий хліб. Дуже смачний. Для тіста я беру 150 мл молока тепленького, живих дріжджів близько 20 грамів, головне, щоб не більше. 18-20 грамів. Приблизно кладу, перемішаю, щоб дріжджі розчинилися. Додам столову ложку цукру, кладу сіль, чайну ложечку буде достатньо. Покладу одне яйце. Все добре так сколочую, додаю борошно. Його знадобиться 300 грамів. Спочатку кладу половину, вимішую, додаю 30 грамів розтопленого масла. Можна не розтоплювати масло, а покласти добре розм'якшене масло. Тепер додаю залишок борошна. І тепер добре замішую тісто. Добре вимішую рукою. Роблю це просто в макітрі. Тісто накриваємо серветочкою і даємо постояти в теплі з 1,5 годинки. Далі беремо часникові стрілки. Вибираємо такі м'якенькі, щоб були, не грубі. Ці китички відрізаю, вони не потрібні. А ці зелені стеблинки дуже-дуже дрібнесенько нарізаємо. Ну, звісно, якщо немає часникових стрілочок, то можна взяти просто звичайний часник, кілька зубчиків і подрібнити в часникодавці або ж на дрібній тертушці потерти. Але зазвичай постає проблема, що робити з часниковими стрілками у хазяйок, то ось один із варіантів спекти такий часниковий хлібчик. Потім я ще так подрібню його. Далі в мисочку покладу масла вершкового, грамів 30 мені вистачить для намазки. До масла перекладаю цю часникову дріботінь.
І дрібку порізаного кропу. Можна брати як заморожений кріп, так і свіжий. І добренько розтираю це масло із зеленню. Можна іншу зелень додавати, хто як любить, петрушку, руколу або кінзу. Підготували таке масло зелене. І ще нам знадобиться сир твердий, будь-який, ваш улюблений можете брати. Сир тримо на тертушці. Близько 200 грамів сиру потрібно буде. Ой, яка чудова хмаринка. Що ж, друзі, тісто моє добре піднялося. Я його тепер перекладаю на стіл. Трішки борошном підсиплю, щоб не прилипло. Тісто трошки приминаю і тепер качалочкою розкачаю його. Тепер беру своє зелене масло, викладаю зверху і розподіляю по всій поверхні. За рахунок цієї масляної прошаровочки хлібчик буде розшаровуватися потім. Далі густо посипаю сиром і хлібчик скатую в рулетик. Далі беру форму для випічки хліба прямокутну. Я її вистелила пергаментним папером просиліконеним і у форму перекладаю сюди свій рулетик. Так, мій хлібчик зараз займає третину формочки. Даю йому постояти з півгодинки в теплому місці і відправлю випікатися. І так, друзі, зараз подивимося, який він рум'яний вийшов хлібчик. О, дивіться, який красивий, дуже запашний, м'якенький, пухкенький, дуже смачно пахне. Ще гарячий, але ж не терпиться вже розрізати, глянути, що там всередині.
Ох, як парує. Дуже приємний запах. М'якесенький, пухкенький. Ну, можна його так, бачите, розкручувати. Я вже куштую. Дуже смачно. Дуже смачно. Так він розшаровується, бачите, як був закручений. Спробуйте обов'язково такий спекти. Це справжня смакота.